Два, один, один, шість. Де один буде шість, вісім, дев'ять.
Тільки один на п'ять, нуль п'ять, так? П'ятірку сюди треба плюсувати. Тут.
А я знаю, яке це шість, вісім, дев'ять.
Ага.
Дев'ять. М. Де вісім буде, м, де шість буде м, сім, а стане шість, вісім, три. М, Вісім. А де, де ті буде то три, п'ять. А де п'ять буде сім, сім. Готово?
Ось тут п'ять, так?
М, Я вам уже сказала, да, а там стане сім, сім.
Отак.
Так.
Що це за циферка, Евелінка?
Не знаю.
двісті вісімнадцять тисяч.
То триста сімдесят сім.
Молодчинка, теж вийшло.